Чи безпечний силіконовий посуд для випічки? Всім вітання! У нашому сучасному житті силіконовий посуд набрав великої популярності. Його використовують для випічки кексів, бісквітів, пирогів і інших страв. Взагалі силікон дуже гнучкий та міцний матеріал. Саме це дозволяє використовувати його для форм та інших поверхонь, що торкаються продуктів при їх приготуванні. Крім того, силікон здатний витримувати значні перепади температури без втрати своїх властивостей. Тому силіконову форму з продуктом можна поставити в морозилку, а потім розігріти в печі при температурі до двохсот двадцяти градусів Цельсія. Силікон має антипригарні властивості, стійкий до утворення плям і, на відміну від звичайного посуду, може мати різне забарвлення, що дозволяє випускати силіконові форми яскравих та радісних кольорів. Однак нам всім треба розуміти, що такий посуд може бути шкідливим для нашого здоров'я. Тому що спеціальних досліджень про те, як поводиться силікон при нагріванні і чи не відбувається міграція цього матеріалу і різних добавок в їжу при високих температурах, проведено не було. Також є ряд повідомлень про появу неприємних запахів під час використання силікону для приготування, але причина цих запахів теж не з'ясована. Але якщо ви є прихильником силіконового посуду та користуєтесь кухонним інвентарем силікону, лопатками, вінчиками для взбивання і таке інше, то для вас ми підготували рекомендації фахівців щодо правильного вибору силіконового посуду. Щоб зрозуміти, що силіконовий посуд поганої якості, зверніть увагу на матеріал. Дешевий матеріал біліє на місці згину. Немає маркування безпеки та вказівки бренду виробника. Має неприємний запах відразу або після кількох використань. Швидко втрачає еластичність, надає їжі сторонній запах та присмак. І фахівці стверджують, що дешевий силіконовий посуд потенційно небезпечний, навіть якщо випікати в ньому тільки один раз на місяць. А ось якісний силікон відчутно дорожчий за неякісні аналоги. Він має одне з маркувань безпеки П Е, F D A, знак келиху та вилку, що дозволяє контакт з їжею. Маркування може наноситись як на предмет, так і на упакування. Такий силікон, як стверджують фахівці, не виділяє речовини при контакті з їжею, зберігає еластичність, добре відновлює форму після зберігання у складеному стані, не вбирає запахи та не надає стороннього запаху їжі. Але треба знати і пам'ятати, що силіконові форми не можна нагрівати більше, ніж до двохсот двадцяти градусів Цельсія. Перегріваючись, вони починають виділяти токсичні речовини. Якщо у вас хороша духовка з вбудованим термометром, то вам буде легко контролювати температуру, але перегрів може статися навіть тоді, якщо ви злегка перетримаєте кекс у духовці. А ось власникам газових плит взагалі не рекомендується користуватися силіконовими формами, адже контролювати температуру в газовій духовці дуже складно.